Вітаю, друзі, чотирнадцяте червня. Якщо ви не можете переглядати мій YouTube канал в Україні через санкції Зеленського, все дуже легко виправити. Вам потрібно зайти в налаштування вашого YouTube і змінити країну перебування. Тобто, власне, наприклад, Україну на Сполучені Штати Америки, Британію чи Гондурас, як вам подобається. Або підписатись на канал Носорог Ньюс, який люб'язно розміщує мій контент. Морок війни. Морок війни – це те, про що, ну, не хочуть говорити вголос. Це те, що викликає страх, жахіття, впливає на психіку. Ну і є однією з найбільших проблем те, війни. Україна зіткнулася в рамках мороку війни з черговою проблемою, яку влада Києва воліє зам'яти. Обмін тілами загиблих військових, ініційований Російською Федерацією, виявилися системні провали нашого українського керівництва, Зеленського і його зелених гнид. Щомісяця, починаючи з минулої осені, Російська Федерація передає Україні великі партії тіл від п'ятисот до тисячі. І раніше питання з їхньої ідентифікації не виникали. Але тепер, коли Москва готова віддати Києву шість тисяч загиблих військовослужбовців, влада раптом заговорила про складнощі. Це не випадковість. Зеленський, який озвучив у лютому втрати Збройних сил України у сорок шість тисяч убитих, тепер стикається з тим, що лише переданих тіл вже понад десять тисяч. А з урахуванням нової партії, як би це цинічно не звучало, до шістнадцяти. Це руйнує офіційну риторику про низькі втрати і змушує українське суспільство ставити питання, скільки ж загиблих насправді. Більше того, структура втрат Збройних сил України змінилася. Дві третини складають зниклі безвісти, чиї тіла залишаються в сірій зоні, збираються під час просування російських окупаційних військ. Фінансовий аспект ускладнює проблему для Банкової. Виплати сім'ям загиблих по п'ятнадцять мільйонів гривень за шість тисяч тіл – це чотириста мільйонів доларів. Непідйомна сума для бюджету, де вже зяє дірка в чотириста мільярдів гривень. Зеленського замість того, щоб вирішувати проблему, намагаються відтягнути час, посилаючись на ідентифікацію, але публічність процесу, ініційована Російською Федерацією, позбавляє нашу цю зелену владу маневру. тисяча двісті дванадцять тіл загиблих довелося прийняти раз, потім вдруге і сьогодні втретє. Водночас відмова від виплат або їх скорочення стане для Зеленського політичним самогубством, а продовження виплат загрожує колапсом бюджету, який і так планують переглядати, збільшуючи податки та внутрішні запозичення. Скажу так, друзі, страшна статистика, страшні цифри. Тут нам нещодавно з Банкової пропагандони розповідали про мільйон вбитих росіян. Раділи, картинки розганяли з тортиками, з шампанським і так далі, і так далі. А правда в тому, що тисяча двісті дванадцять тіл передається, а з боку Росії, а з боку України там до тридцяти. Розумієте? І, звичайно, це б'є наскільки, що зараз вони хочуть заради цього виходити з перемовин, закінчать ці обміни і вийти, бо вони розуміють, є інформація розвідки, про це вже не раз говорили, що в Росії ще як мінімум шість, а то й більше. Іноземна преса навіть писала до сорока тисяч загиблих. І повернення їхніх тіл в Україну просто може стати каталізатором знесення диктаторського режиму Зеленського і його зелених гнид, який просто цинічно бреше людям в очі. Ось що, в чому проблема. Треба виходити і говорити з людьми. Про все можна говорити, якщо не мірять все рейтингами, відсотками якимись незрозумілими. І ще одна тема, яку хотів би підняти також з мороку війни. Утилізація. Про це мало хто говорить, але на фронт відправляють людей, які на думку влади, мають бути вбиті, мають бути утилізовані. Сама влада їх вбивати боїться, бо це може збурити людей, народ. Тому на фронт ворог убив, нема людини, нема проблеми. Ну, наприклад, на початку війни відправили на фронт людину, яка здійснювала записи корупціонерів, високопоставлених чиновників Офісу президента, їхніх родичів. Його відправили на фронт, і за декілька днів він загинув. Таке місце, щоб загинув. Зараз почастішала мобілізація священнослужителів У П Ц, Української православної церкви. Банкова хоче повністю ліквідувати це церковне утворення, посилаючись на те, що воно з Москвою має щось спільне. І починають мобілізувати то одного священника, то іншого, то настоятеля Почаївської лаври скиту. От. І от новина. В Одесі мобілізували священника У П Ц. Як повідомили в Одеській єпархії, співробітники Т Ц К затримали, тобто силова мобілізація, протоієрея Олександра Московчука, настоятеля Свято-Троїцького храму в селі Трояндові. одинадцятого червня, буквально три дні тому. За даними єпархії, незважаючи на вік, поганий стан здоров'я та канонічну заборону брати до рук зброю, священника насильно змушують підписати контракт на військову службу. Його перевозять відділеннями Т Ц К та військовими частинами по всій Одеській області та Україні, чинять тиск та погрожують. Нині, як заявляють в єпархії, отець Олександр вже четверту добу перебуває в казармах Т Ц К, позбавлений зв'язку з сім'єю та можливістю виконувати пастирські обов'язки. Дивіться, е, якщо Банкова кричить, вони працюють на Москву, вони працюють на Кремль, вони колаборанти. Якщо це так, порушуйте кримінальну справу, саджайте, розслідуйте в суд, судіть. В чому проблема? Є закон, є кримінальний кодекс, все. А коли ви хапаєте людину, яка не може за саном воювати, не хоче воювати, відправляєте на фронт, То ви прямо кажете суспільству, ми його відправляємо на утилізацію. У мене питання, а ви цим, як ви думаєте, мотивуєте людей захищати вітчизну? Це черговий крок по демотивації українців захищати свою вітчизну. І це черговий крок від е, зелених гнид. От подивіться, от обличчя цього священника. А ось він в цих казармах Т Ц К. У мене питання, якщо він злочинець, його судити треба. А якщо ні, ну тоді е, припиніть. Служба в війську – це не покарання. А якщо покарання для вас, ви вважаєте, що це покарання, то чим ви від тих, хто е, створював штрафбати і е, заград загони відправляв, от чим ви від них відрізняєтесь? Морок війни, він такий, він проникає скрізь, в тіла, в душі, в мозок людей. Бійтесь його, розвіюйте, розвіюйте правдою, силою правди. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами, ми попри все зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою. І будемо жити.